Урочиста церемонія з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні воїни-інтернаціоналісти, ветерани війни в Афганістані, жителі та гості міста. Сьогодні ми разом з усією країною вшановуємо День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій на території інших держав та 34-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. Афганська війна залишила невиліковну рану у серцях тих, хто брав участь у бойових діях, хто втратив друзів, синів чи батьків. Вона стала важким випробуванням для сотень тисяч людей, тих, хто безпосередньо знаходився на афганській землі, і тих, хто безмежно довгими й тривожними днями й ночами чекали вдома повернення своїх синів, чоловіків, батьків, коханих, друзів. Вона стала трагедією та залишила невиліковну рану у серцях тих, хто втратив близьку людину. Україна втратила близько 4 тисяч молодих хлопців. Ще понад 12 тисяч були поранені та скалічені. Ніхто не створений для війни, але всі, хто пройшов ту страшну війну, стають прикладом для майбутніх поколінь.
Для молодого покоління ви, шановні воїни-інтернаціоналісти, продовжувачі славних бойових традицій наших предків, є прикладом беззавітнього служіння батьківщини, вірності та стійкості. Ваше покоління, опалене полум'ям збройних конфліктів, стало активним учасником розбудови української держави. Ваш бойовий досвід і тепер є запорукою багатьох перемог у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. Шановні учасники бойових дій, ви як ніхто знаєте справжню ціну війни і миру. Не всім судилося повернутися живими до рідних домівок з цієї війни. Ізмаїльчани завжди будуть шанувати пам'ять про своїх земляків, які загинули далеко від рідного дому. Кровопролитна і безглузда війна на чужій землі обірвала життєвий шлях наших земляків: Юрія Губіна, Сергія Алєксєєнко, Сергія Лагно, Ігоря Трипільського, Івана Балики, Івана Дяченка, В'ячеслава Мунтяну, Федора Картельяна, Павла Фурдуя. Вулиці нашого міста, названі їх іменами, нагадують нам про ті страшні події. Той біль утрат ніколи не згасити, не знищить спогадів минулих тлінь. Та подвиг ваш до віку буде жити у пам'яті прийдешніх поколінь. Багато хто з воїнів-інтернаціоналістів продовжує виконувати свій військовий обов'язок і сьогодні, коли в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації наш народ захищає себе та свою країну. Ми боремось за мир та вільне майбутнє у війні, яку Росія розв'язала на мирній українській землі. Ми віримо в наших захисників, наших героїв, які захищають рідну землю від ворога. Ми обов'язково переможемо, бо наша хоробрість має надзвичайну і незбагненну силу. Сьогодні всі ми віримо в нову перемогу України і обов'язково переможемо.